Всім привіт! І це буде обзорчик на мою всю канцелярію. Ну, це ми сперва почнемо із такої палітри. Вона дуже така. Хто не бачив у мене анекдоті, зайдіть в коментарі. Там фото. Далі отакий сюди. Ем, це клей. Рідкий клей. Ручка. Ручка напише. Як красиво. Такі ніжці. Ніж, ножниці. Обов'язково щоденник. Зараз я вам покажу, що всередині. Ну, я завжди всі щоденниках є такі це. Щоденник. Ну, фарби. Ми ще накупили кісточки. А? В рюкзаку у нас я поки що немає. Така папочка. Там уже ви бачите, що всередині є. А це і там далі канцелярія. А я не хочу просто все розпакувати. Ну, така канцелярія. Клей. Тільки я його использовала по секрету. Так, ось такі олівці. Міні клейзі. Отакі тут різні цвіта є. Далі отакий коректор для ручки. І ось такий зошит. Ось такий зошит. Ось такий зошит. Це просто записничок. Це теж записничок просто. Це зошит з математики. Це буде зошит. Це теж зошит. Це теж зошит, друзі. Ну і це теж зошит. Це така гумка. Стирачка. Так, ну все, в принципі, ну, у нас ще залишається багато часу. Добре, покажу вам мої ноготочки. Ось такі у мене ці ноготочки. Зараз я їх надіну. Ось такі вони у мене виглядають, я їх надівала десь два часа. Це просто було. В общем, вони такі. Я вам сниму еще видео из канцелярии, вот такие ноготочки. Это будет просто пикми. Ну ладно, ребятки, пока. Ждите другую часть, где я снимаю с ноготочками. Канцелярию, пикми. Всем пока. Майк, пикмулечки.